Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі чотирнадцятого року. І на черзі у нас монета присвячена Джойс, Джонс, Джону Джеймсу Юзу. Монета присвячена британському гірничому інженеру, металургу, промисловцю, засновнику металургійного заводу, навколо якого утворилось селище Юзівка. До тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року така назва. Нині це місто Донецьк. Монета має тираж двадцять тисяч штук, відноситься до серії «Видатні особистості України». Номінал у неї дві гривні, як і всі монети серії «Видатні особистості України» до дві тисячі двадцять п'ятого року, бо з двадцять п'ятого року хвильовий і шпол, наприклад, монети вже йдуть номіналом в п'ять гривень. Діаметр у неї стандартний для двохгривенних монет тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама. Ну і перейдемо до характеристики аверсу, реверсу монети. На аверсі монети, там де у нас вказаний номінал, бачимо напис дві гривні, дві гривні, логотип банкнотно-монетного двору, рік карбування дві тисячі чотирнадцятий, в верхній частині монети напис Національний банк України, малий державний герб і на полі реверсу, аверсу монети зображено таку стилізовану композицію промисловості. В основному це металургія і видобуток кам'яного вугілля. На передньому плані бачимо такий величезний е, чан, е, в якому виливається розплавлена, розплавлене залізо, розплавлений метал. Виплавка металу, це конвертер називається. І на задньому плані монети зображено е, промислові об'єкти Донецьку, це ось шахта кам'яновугільна і її супутні елементи. Ну, до речі, ось ці елементи досить схожі на цементний завод, але це може бути прив'язано і до металургійної діяльності, і до видобутку вугілля, бо в Донецьку є і видобуток вугілля, це його основне багатство, але там і розвинена і металургійна галузь. Далі гурт монети стандартний, він рифлений, як і для всіх монет з номіналом, і на реверсі монети зображено портретне зображення Джона Джеймса Юза. Тут вказано, до речі, от його портрет вказаний, портрет, напис Джон Джеймс Юз, і, до речі, буква Д, Джон, вона досить така в вигляді піраміди, в вигляді, ну, мені нагадує, як терикон. Терикон – це штучні, не штучні, а Відвали пустої породи після видобутку кам'яного вугілля. Вугілля використовується для спалювання, а разом з вугіллям є супутня порода, яка не годиться для спалювання, тобто суміжні прожилки геологічних порід, які не, не кондиції. Їх викидають поряд буквально шахту і утворюються такі штучно насипані гори. От буква Д дійсно нагадує щось у такій вигляді терикону. Ними терикони мають умовно з Луганська, Донецька області, Дніпропетровська, там, де відбувається видобуток корисних копалин. Джон Джеймс Юз, роки життя тисяча вісімсот чотирнадцятий — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий. Що нам відомо про Джона Джеймса Юза? Так, давайте спочатку по цінам пройдемося. Я цю монету купував ще у дві тисячі першого травня дві тисячі двадцять другого року. Тоді мені ця монета обійшлася всього в сто дев'яносто гривень. Станом на кінець липня дві тисячі двадцять п'ятого року ціни на цю монету коливалися в межах від чотирьохсот тридцяти до п'ятисот десяти гривень, в залежності від стану. Тобто ціна виросла більш ніж у два рази. Що нам відомо про скульпторів даної монети? Художниками даної монети виступили Володимир Таран та Олександр і Сергій Харуки, брати, скульпторами Іваненко Святослав та Атаманчук Володимир. Тобто всі нам відомі прізвища. Монета була реалізована Нацбанком ціною в двадцять гривень у дві тисячі чотирнадцятому році, і потім поступово ціна почала рости. В п'ятнадцятому вона коштувала вже сорок п'ять, шістнадцятий п'ятдесят гривень, сімнадцятий рік сто вісімдесят п'ять, вісімнадцятий сто сімдесят, сто шістдесят, дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят, двадцять першому, двадцять другому році десь приблизно була така ціна. Я її взяв за сто дев'яносто, в залежності в більш-менш в нормальному стані. І з двадцять третього року починається ріст сто дев'яносто сто дев'яносто гривень, двадцять четвертий триста тридцять середні ціни. І станом на двадцять п'ятий рік вже десь середня ціна більше чотирьохсот гривень, чотириста, від чотирьохсот до п'ятисот. Так, далі. По, що нам відомо про Джона Джеймса Юза? Джон Джеймс Юз народився у Великій Британії у Уельсі в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому, ой, в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Помер він в Санкт-Петербурзі Російської імперії в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Це британський гірничий інженер родом із Південного Уельсу. Джон Юз був засновником металургійного заводу тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, який належав російсько-британському новоросійському металургійному товариству, так його офіційно називали, кам'яно-вугільного, залізного і рейкового виробництва. При заводі виникло згодом місто Юзівка, тепер це місто Донецьк. Так, до речі, забув залишити зображення для заставки, для прев'ю відео.
Так, є. Поїхали далі. Джон Джеймс Юз був сином інженера, що очолював один з металургійних заводів міста Мертір Тідвіла. У юнацькі роки працював у батька. У двадцять вісім років купив корабельню. У тридцять шість років купив у місті Ньюпор ливарний завод. Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих років поступив інженером на Мілвальський залізопрокатний та суднобудівний завод у Великій Британії, а в тисяча вісімсот шістдесятому році став його директором. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році сконструював лафет для важких гармат. Ця артилерійська установка поступила на озброєння В М С низки європейських країн. Розробив рецептуру броні для обшивки кораблів і фортечних укріплень. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Мілвальський завод отримав замовлення на броню для Кронштадтської фортеці. Юз у віці п'ятдесяти п'яти років поїхав до Російської імперії для організації виробництва металу. Юз у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році купив землю у князя Віктора Кочубея в Катеринославській губернії на березі річки Кальміус і почав будівництво металургійного заводу з робітничим селищем у районі села Олександрівка. Для розробки вугілля він засновує Новоросійське товариство кам'яновугільного залізоробного і рейкового виробництв. Перший чавун почав виплавлятися в тисяча вісімсот сімдесят другому році. От, до речі, от на задньому фоні, точніше на аверсі монети, от якраз це, можливо, символізує виплавку чавуну. Е, пішли далі. Для розробки... Так, зараз одну хвилинку. Завод працював за повним металургійним циклом. Тут вперше в Російській імперії, тобто в Юзівці, в нинішньому Донецьку, було запущено вісім коксових печей, освоєне гаряче доменне дуття. Заснований Юзом комбінат став одним з індустріальних центрів Російської імперії, а потім і України. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році в Юзівці вироблялося сімдесят чотири відсотки заліза Російської імперії. Представте собі, Юз заснував комбінат, в якому вироблялося в майбутньому сімдесят чотири відсотки всієї, всього заліза Російської імперії тодішньої. Далі, тимчасовим житлом, де мешкав Юз, була мазана хата, крита соломою у маєтку поміщиці Смолянинової. Тобто починав він з самого простого. Будинок, будинок Юзів, нинішнє місто Донецьк, вулиця Клінічна, поряд з пологовим будинком номер шість. Це двоповерховий будинок, побудований в Юзівці для сім'ї Джона Юза, другий за ліком е, в Юзівці. Перший одноповерховий будинок для себе і синів Джон Юз почав будувати недалеко від свого виробництва. Нині це місто розташоване на території Донецького металургійного заводу, біля адміністративної будівлі електроплавильного та обжимного цехів, поряд, поряд з пам'ятником на честь виплавки стомільйонної тони сталі двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Його фундамент був закладений восени тисяча вісімсот сімдесят третього року. Влітку тисяча вісімсот сімдесят четвертого року було побудовано одноповерховий будинок на вісім кімнат за півтора кілометра на північ, на північний захід від Юзівського металургійного заводу. Фасад було виконано з червоної цегли, дах був вкритий залізом. За будинком знаходилися господарські будівлі, кухня, флігель для прислуги, льох, сарай для вугілля і дров, стайня, псарня. Також за будинком був закладений великий сад. Садиба Юзів була огороджена парканом з дикого пісковику. У паркані були дерев'яні ворота, які були обрамлені прямокутною аркою з цегли. Перед фасадом будинку були розбиті клумби з квітами і прокладені доріжки з каменю. Від мел-, від металургійного заводу в будинок були проведені водопровід та електрика. Другий буд-, свій будинок сини Юза добудовували вже без батька. Двоповерхова будівля була побудована в тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Його руїни розташовуються на нинішній вулиці Клінічній у Донецьку. Тобто він має, даху у нього нема в цьому будинку, залишилися тільки стіни, але в принципі реставрації цей будинок підлягає. На, на все, як то кажуть, потрібна, потрібні кошти і політична воля. У дві тисячі першому році у Донецьку встановлений пам'ятник Джону Юзу. Пам'ятник розташований у Ворошиловському районі Донецька на вулиці Артема біля третього навчального корпусу Донецького національного технічного університету і бібліотеки, що символізує професію Джона Юза, інженера британського заводу. Автор пам'ятника – скульптор Олександр Митрофанович Скорих. Пам'ятник відкритий у центральної, у центральних ремонтно-механічних майстернях, встановлених, встановлений восьмого вересня дві тисячі першого року. Пам'ятник стоїть на низькому постаменті фактично в людський зріст, що за задумом скульптора символізує людські якості цього діяча. Спочатку пам'ятник стояв ближче до вулиці Артема, а в серпні дві тисячі дев'ятого року пам'ятник посунули ближче до входу у бібліотеку. На честь Юза Нацбанк випустив дану монету у дві тисячі чотирнадцятого року. дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року у місті Краматорськ провулок Робочий перейменували на провулок Джона Юза. І двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Кривий Ріг вулицю Толбухіна перейменували на вулицю Джона Юза. Тобто це була дійсно людина з великої букви, яка по факту форсувала, дала старт індустріальному розвитку і майбутньому існуванню міста Донецька. Ну, дана монета, звісно, що переїжджає до нашої колекції дві тисячі, монет дві тисячі чотирнадцятого року, стає дуже гарним доповненням із серії «Видатні особистості України». Тобто люди, які хоч і не були е, по крові, як то кажуть, українцями, але зробили значний вклад в її розвиток. Також випускається в серії «Видатні українці», тому що він був британцем і до п'ятдесяти п'яти років він жив взагалі в Британії. Я вже в п'ятдесят п'ять переїхав до України і починає свою діяльність. Але Нацбанк відносить таких діячів також до, випускає монети до видатних діячів України. І це стане дуже гарним доповненням моєї колекції монет дві тисячі чотирнадцятого року. Ну що ж, друзі, на цьому будемо з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, фінансових можливостей поповнювати свою колекцію дуже гарними екземплярами. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.